Набираю код. Відкриваються ворота ззаді моєї пожежної станції. І ми так просто заїжджаємо на нашу парковку. Ось машини, на яких їздять пожежники. Нічого особливого. Але в кожного пожежника є по кілька машин. Ось це моя пожежна станція, станція 45. В нашому місті на 25 тисяч населення дві пожежних станції, 45 і 46. Я шукаю постового, але в нас його немає. В нас є телефон, якщо потрібно позвонити. Якщо люди прийшли до нас і в нас немає імена виклику, будь ласка, піднімайте телефон, і він автоматично дзвонить диспетчеру. І, звичайно, двері є, нажимаєте код або дзвінок. Ось так. Ну, постового в нас немає. Я знаходжусь ззаді моєї пожежної станції. Ось у нас пожежна станція. Зразу вулиця, немає обгорожі, так. Оце наша бензоколонка. На кожній станції в нас є, майже кожній станції в нас є бензоколонка. Ми підходимо, набираємо код машини і пробіг, і персональний номер, і заправляємось. Просто без всяких питань. Покажу вам офіс капітана. Сьогодні я працюю капітаном, це мій офіс. На станції пожежній. У нас дуже багато документів. Ні, я жартую. Ми майже нічого не пишемо. Капітан пише деякі питання по безпеки або по ремонту станції. Так. Ось так. Або якісь, якщо якісь є проблеми, ми записуємо. І це все. Остальне все на комп'ютері, але ми мало пишемо чого. Ось так. І, звичайно, кожний капітан має свій окремий туалет з душовою. Shower. Це, ми кажемо, передня комната або front office, де в нас немає постового. Оце кабінет для пожежників. Пожежники тут і працюють. Пожежники в нас також пишуть репорти. Ось, і також відділ є для студентів, або якщо хтось хоче навчатись, це така спокійна кімната або відділ, де ми навчаємось.
Доброго дня.
Доброго дня, Україна! Я проведу коротеньку екскурсію по ДПРЧ 6 міста Запоріжжя, щоб зафіксувати рішучі реформи, які проводяться в ДСНС протягом кількох років. Розпочнемо з кабінету начальника караулу. Значить, я впевнений, що кабінети начальника управління фахівців знаходяться не в аналогічному вигляді. Значить, це ось кабінет, євроремонт, санітарні норми та кількість грибка. Все в межах діючого законодавства. Працюйте, працюйте. Так, це гараж підрозділу, в якому було здійснено заміна електропроводки і ремонт покрівлі. Єврокухня, єврообладнання, єврохолодильник. Місто Запоріжжя, обласний центр, газу у нас нема. Користуємося балонами, на заправку яких кошти не видаються. І де беруться кошти, як заправляються ці балони, це отдельна тема.
Добрий вечір, українські пожежні колеги. Це моя станція. Ми кажемо day room, кімната для віддиху чи дня. Після обіду чи після вечері можна посидіти, подивитись телевізор. А так, ось стіл, де ми їмо, де ми готуємо їжу. Так, ми самі готуємо їжу. Оце наше все обладнання. У нас все повністю є. Звичайно, головне мати кофе, так? Без кофе не обходимось. Три холодильника. Кожний холодильник на кожну зміну. А, Б, В, Г, or A, B, C. Зміна. Ось приблизно так. І, звичайно, люди нас люблять, тому що оце вже нам хтось приніс їжу. Ось macaroons. Це як cookies і тортики.
Будь ласка, маленький дождик, 2018 рік.
Да.
Хоч би Роман Петрович не бачив, що я все знімаю, а то його обморок хватить, чи якийсь Кондратій. От, жопа, жопа в підрозділі.
А если вы хотите,
Саме так сьогодні ми маємо отакий ганебний стан підрозділу.
чтобы простые граждане Украины не обижались на нас, когда мы вовремя не можем приехать и оказать им помощь. Вот в первую очередь для кого мы это все делаем.
Тому що
А не для вот этих продажных чиновников, которые кроме того, чтобы набивать свои животы, знаешь, и животы своих близких и родных, больше ни о чем не хотят думать.
все правильно. Вот ваше, пожалуйста, состояние. Зато уже готово службове розслідування за пожарників.
А заключительное слово таково ко всем людям доброй воли, ко всем тем людям, у кого есть честь, совесть осталась. Мы призываем вас всех людей к борьбе против лицемерия, обмана, лжи, которая исходит от руководства нашей страны.
Слава Україні!
Героям слава!
Виходимо з офісу капітана, так. Капітан у нас є тут принтери. Коли нам поступає виклик, він прямо поступає на ці такі бумажку. Капітан може взяти з собою. Оце наша зв'язок, комунікація, так? У нас немає диспетчера, вся інформація поступає від центрального диспетчера. А це контролює світло на пожежній станції, включається автоматично, і остальні пожежні чи сигналізації, коли поступає пожежа або медичний виклик, це все контролюється ось цим комп'ютерами. Зарядні батарейки, так, для радіостанцій, для різних кардіограми, звичайно, для gurney. Ось різні інструменти, які ми користуємося, що мають за батарейки, які заряджаються, ми їх заряджаємо в цьому приміщенні. Так як в нас на станції є медична обслуга від пожежної машини, і також від швидкої, і всі наші медикаменти, препарати медичні ось тут знаходяться, включає рушнички і покривала для наших пацієнтів. Ми наших пацієнтів дуже, дуже серйозно обслуговуємо.
База ГДЗС Запорожжя.
Маю честь представити вам навчальну башню ДПРЧ-2, місто Запоріжжя, міська частина. Це навчальна башня. Облаштування башти згідно 312 наказа. Все як положено, бачите, новітні страховальні пристрої. От, це вхід в башню. Все отлично. Це Запорізький гарнізон изнутри. Будь ласка, навчальна башня дерев'яна. Часів мого діда, напевно, а може і раніше будували. Елітний гарнізон, елітні пристосування для тренування, підвищення боєздатності та інше. Зразу видно, бросається в очі, як керівний склад гарнізону турбується про підвищення вмінь та знань, навичок особового складу. Ось башня. Ногой не туди встав і ушов. Подоконники. В общем, ладно, піднімуся наверх быстренько. І ці люди забороняють нам колупатися в носі, в кавичках. У них є претензії до особового складу щодо виконання знання ними документів, керівних і всього іншого. А це останній поверх. Тут взагалі бомба. Бачите? Все. На цій башні можна тренувати тільки сміливість і рішучість пожежних. Не кожен ще вилізе на цю башню. О, все.
І також на кожній пожежній станції є машинки і сушки, стиральні машинки і сушки для пожежної форми, штанів, одежі і тому подібне. Також на станції, кожній пожежній станції є спеціальні машинки, стиральні і сушки для бойовок.
Кімната, спортзал на моїй станції і на кожній станції, крім одної, у нас є спортзали. В моєму департаменті 8 пожежних станцій на 150 пожежних. Щось такого. Ось. І нам дається час, щоб ми займались спортом. Якщо в нас виклики або в нас є інші мероприємства, тоді ми знаходимо час після обіду, вечір, в будь-який момент. Нам ніхто не заважає, щоб ми займались і були фізично готові для наших викликів.
Побутова кімната, де роздягальня особового складу. Значить, тут ми переодіваємося, тут наші особисті речі. От умови 80-й год, да? Тобто Советский Союз. З моменту, як тут ще діди працювали, так все і залишилося. Обої, тумбочки оці, ну, Радянський Союз. Тобто холодильник, який придбаний за власний кошт, тут продукти, які там, їх мало, звісно, все, що не доїдають. Все, ну, то есть такі условия можемо порівняти з кабінетами керівництва, в частності в ДСНС. Ну, закупка. Це относительно качественна гуманітарна турецька форма. Закупка на местном уровне як делается? Нам бы побільше, а про качество ніхто не думає. Алексей Николаевич показував бойовку, говорить, от це вроді нічого. Нашого українського виробника, які, хоч і є сертифікати, вони повністю передача наші гроші, випробували наші українські бойовки, вони повністю не відповідають стандартам. Четверта частина. Видали бойові, ну, одяг захисний спеціальний, і до сих пор в берцах їздять. От їм дали гуманітарку.
Захисний одяг. Нет, мы им производится закупка вот именно житомирского производителя, у которых есть лицензия. На основании.
Берцы им выдали?
Нет, боевую одежду украинскую.
Я про берцы спрашиваю. От четверта часть. Дуже густонаселений район міста, часто їздять на пожежі. Бойовий одяг дали, а взуття отаке от. У такому взутті. У такому. Це, кстати, я сам купив за свої гроші.
Як ми знаємо, що на цій станції працює українець? Ось. Так, мені це подарили українські лікарі, які до мене приїжджали в гості на пожежну станцію. Їм щира подяка. Я дуже задоволений. І хлопці ось сюди поставили з нашим таким дисплеєм.